Триває чемпіонат України з футболу серед ветеранів у віковій категорії понад 45 років. Команди-учасниці розподілені на три підгрупи. Одеське решельє отримав у суперники ветеранів з Умані та Маріупольський і Матчі між цими суперниками, які мали визначити двох учасників наступного раунду змагань, відбулись в Одесі на тренувальній базі Чорноморця у відраді. У перший ігровий день, 29 серпня, Одесити зустрілися з уманськими ветеранами. Долю матчу вирішив гравець решельє Олександр Бондаренко. Наприкінці першого тайму він реалізував пенальті, а у другому ще раз вразив гостьову рамку та підбив підсумок гри 2-0 на користь решельє. Одним з найбільш зацікавлених глядачів у цій грі був знаменитий футболіст донецького шахтаря Михайло Соколовський, який свого часу вигравав кубок і суперкубок СРСР та медалі чемпіонату Радянського Союзу. Михайло Григорович провів за шахта. Рекордні 485 матчів. Став кращим бомбардиром донецького клубу у чемпіонаті СРСР та з результатом у 105 забитих м'ячів увійшов до клубу Олега Блохіна. Я хочу сказати, що я очень доволен, що увидев многих футболістів. Звісно, вони немножко змінилися. Все-таки чемпионат Советского Союза был. Вот, очень доволен, что увидел Петю моего очень давнего-давнего друга. Ну и я бы отметил организацию футбола ветеранского. Также, конечно, видно, что вот, люди получают удовольствие от футбола ветераны. Для них это как-то молодость прошедшая. И вижу такие все улыбчивые, все довольные. Не имеет значения, кто выехал, кто проиграл. И удивительно то, что на протяжении, даже не удивительно, я бы сказал, восхитительно то, что в Одессе столько много лет команда ветеранов, там и младших, и старших постоянно участвует, и участвует, и там, ну и чемпионы становятся. Но ну, это может даже не самое важное, что это движение есть, и люди получают от этого удовольствие. Наступного дня, 30 серпня, решельє приймав Маріупольський і Грати два дні поспіль ветеранам було важкувато. До того ж, далася в знаки і спекотна погода. Отже, гра вийшла неспішна та в'язка. Суперники виявились гідними один одного. Та більшість часу на полі точилася рівна боротьба. Усе вирішив один єдиний м'яч, який на 29-й хвилині забив одесит Ілля Чулак. Таким чином решельє здобув другу перемогу цього разу з рахунком 1-0 та вийшов до фінального раунду Чемпіонату України. Вчора ми обіграли команду «Умані». Тяжелая была игра 2-0. Сегодня два дня подряд играть очень сложно. Но ребята молодцы собрались. 1-0 выиграли у команды Мариуполя. У нас это очень серьезная зона. Это все первенства Украины. Мы прошлого чемпионы Украины в этом возрасте. А теперь из этой команды, из этих группы выходят две команды. И матч между Мариуполем и Уманью определит второго. участника финальной части чемпионата. Финальная часть будет проходить из шести команд, две зоны по три команды. Это команды, занявшие первые места в трех зонах и вторые призеры. Будут разбросаны две подгруппы. Я думаю, что это будет финальная часть проходить, опять же, у нас в Одессе. У нас красиво, хорошо, тепло, прекрасное поле. Мы сотрудничаем с Одесским Черномостом руководством. Спасибо им за предоставление этого поля. Но еще хотел бы поздравить нашу команду 35 и старше, которая вышла в полуфинальный Турнир, который был сейчас в Запорожье, обыграл запорожский «Металлург» 3-1 и «Кривбас» 2-0. Также вышли в полуфинальной части. Там мы тоже будем играть с командами с тремя очками золотыми. Мы вышли с командой «Мариуполя» будем играть и с командой «Бердянска». Они в своей зоне выбили «Донецкий шахтер». Вот такая ситуация. Получается, сейчас пошли в финальные части. Благодаря хорошему первенству города у нас есть серьезный выбор для укрепления команды. В 35 и старше в этом году мы, конечно, получили огромное усиление в лице Сережи Ткаченко, помните такого футболиста Донецкого шахтера, детского черноморца, Шуховцева Игоря, который в прошлом году еще в Харьковской металлисте, и Шилаев Олег. Олег работает в Днепре, он дружит с Полтовцом и с Шуховцем, и так как Днепр не участвует в первенстве Украины, мы его взяли к нам, он Откликнулся и очень серьезно укрепил нашу команду. Поэтому мы надеемся удачно выступить и в возрасте 35 и старше, и в возрасте 45 пяти старше. 31 серпня команда Умані перемогла і лічівець з рахунком 1-0 та разом з одеським решельєм вийшла до вирішальної стадії змагань. Зараз вже остаточно вирішено, що фінал чемпіонату України з футболу серед ветеранів відбудеться в Одесі. Отже, запрошуємо усіх любителів футболу повболівати за решельє 13, 14 та 15 вересня у відраді, де зустрінуться шість найсильніших команд українських ветеранів у віковій категорії понад 45 років.